Перше, що би я хотіла зробити, це знову об'єднати всіх тих людей небайдужих, які люблять тварин навколо ЛКП «Лев», зробити його максимально прозорим, налаштувати потужну програму адопції, тому що я вважаю, що ключовим успіхом цього підприємства є те, щоб кожна тварина знайшла собі домівку. Тобто просто сидіти у вольєрах – це не варіант. Тому тут потрібно буде сконцентруватися потужно, я би так сказала, розпрацювати цю програму. Є в мене плани попрацювати з командою, тому що було дуже багато різних керівників, і там є, ну, команда потребує роботи. Тому я вже бачу тут якісь вектори, як би це можна було б поналаштовувати. Є клініка, яку треба відродити 100%. Ось, хотіла би перезапустити ЛКП «Лев» з точки брендингу повністю, оновити дизайни, подумати якісь класні креативи, які б допомогли якось підпушити цю програму адопції і щоб всі знали, що є такий ЛКП «Лев». Тобто кожен має про це знати. Перші оці, ну, етапи роботи, вони будуть більше стабілізаційні. Після цього ми будемо вже активно включатися в якийсь розвиток. Тобто залучення коштів, я про це зараз думаю, які фонди, куди можна писати. Я маю досвід написання грантових заявок. Ось ми почали, ну, якби налагоджувати знову співпрацю з бізнесом, ходити на зустрічі. І я думаю, що через деякий час ми будемо готувати стратегію розвитку однозначно, щоб кожен в команді розумів, куди підприємство буде рухатися.